Tesla Model Y. Автомобіль в процесі підготовки під ключ для нашого замовника з міста Запоріжжя. Автомобіль мав пошкодження по правим переднім дверкам. Клієнт самостійно займався запчастинами і в даному випадку він знайшов запчастини в колір. Хочу вам нагадати, коли ви замовляєте авто із США з нами, у вас є можливість користуватися повністю всім під ключ, тобто є менеджер, який шукає, возить, міняє, займається повністю запчастинами. Тобто ми даємо повний комплекс рихтувальних робіт, фарбувальних робіт, хімчистка, мийка, поліровка, обслуговування, ТО, поклейка плівки, ну, заміна резини, розвал сходження. Ми, в общем, все повністю от робимо. А ви щось можете робити, щось не робити, чимось користуватись, чимось не користуватись. Саме головне, що ми даємо вам ось таку можливість. Що, навіть двері, бачите, підібрані в колір автомобіля, але якщо ви звернули увагу, то крило у нас, я думаю, на відео має бути видно, воно більш жовтішого кольору. Дверка більш біліша. І навіть якщо враховувати, що ці дві дверки купувались разом, все одно дивіться, ця дверка жовтіша, а ця дверка біліша. І ось переднє крило автомобіля, в принципі, ось тут зійшлось набагато краще. Білий-білий. Тобто жовтий, менш жовтий, білий, білий. І ось так купуються запчастини в колір. Тобто, що я вам хочу сказати, не завжди запчастини в колір, які ви купуєте, будуть сходитися в колір один в один. Фарбувати їх доведеться все одно, тому що все, на них будуть ось такі, ні, це бруд, але з цієї сторони начебто фарбування не потребує, але на крилі є ось такий скол, на самій дверці є такий скол. У вас машина 23-24 року, ну ви ж розумієте, що напевно фарбувати потрібно. Але можна зекономити, буде трішки дешевше по фарбуванню, тому що не потрібно буде фарбувати внутряки. А зовні, щоб все було гарно, потрібно фарбувати. Коли автомобіль отримує пошкодження по дверкам, то центральна стієчка, вона шкодиться, вона жмакається. Бачите, тут такі складні досить форми. Для того, щоб все знову ж таки було красиво, майстер замінює фільонки цієї стієчки. Якщо ви звернули увагу, це у нас металева частина, а алюмінії йдуть всередині. То майстер сварний шов, щоб не перегрівся метал, не покрутило, проварює спеціальним сплавом міді. Це робиться спеціально для того, щоб при зварюванні ось цих частин автомобіля не вело метал, не крутило. І тепер тут не буде дуже товстої слоя шпаклівки, навіть в місці, де різались, де замінювались. Тому ось так ми працюємо, ось так можна замовляти авто із США з нами з Міто Авто, і ми зробимо для вас кращий автомобіль.